Ну що, друзі, коротко про прогноз погоди у Полтавській області. Так як і передбачалося, у нас пройшли квітневі дощі, випало близько двадцяти міліметрів, і попереду стоїть у нас похолодання разом із мокрим снігом. Ось починаючи з понеділка, сьомого квітня, у нас вже буде вночі мороз до мінус одного градуса, а до середи навіть дойде до мінус двох градусів. Далі буде мокрий сніг, дощ, плюс шість градусів тепла в день, плюс один вночі. Тобто посів нашої кукурудзи відкладається, так як я й передбачав, після двадцятого квітня, а можливо й на початку травня. Як ви бачите, тут стоять у нас дощі, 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 температура поки що нестабільна, вночі дуже холодно, плюс два, плюс три, ось плюс шість, це не, не оптимальна температура для посіву кукурудзи. А от після двадцятого квітня вже буде більш-менш стабільна температура і вдень, і вночі, і йде потепління. Я думаю, що орієнтовно з двадцять четвертого числа можна вже готуватися до виїзду в поле під посів кукурудзи. Соняшник ми сіємо після п'ятого травня, тобто у нас є період від двадцять четвертого до п'ятого травня для посіву нашої кукурудзи. Цей прогноз по Полтавській області, центр України, Лубенський район. Так що, колеги, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте і пишіть свої думки. Всім дякую за увагу, гарної посівної!